19. Універсальний магазин братів Ейкмер, до нього ми, об'їхавши закриту зону Челсі, врешті дістались на таксі, був чи не найгромісткішою спорудою в західній частині Кінгз-Роуд. Велика, трохи похмура п'ятиповерхова будівля займала собою цілий квартал. З її стін, наче ребра, виступали прямокутні пілястри, оздоблені жолобками. Виблискували шибки вікон, високо над нами лопотіли під вітром різнобарвні прапорці. Швейцар у яскравій лівреї стояв перед скляними вхідними дверима. Якби ви подивились на цю споруду трохи здалеку, скажімо, з порослого травою пагорба, що здіймався там, де дорога звертала на південь, вам було б видно, що зовні вона нічим не поступалась найкращим універсальним магазинам на Оксфорд-стріт. Щоправда, перейшовши вулицю, ви помітили б облуплений фасад із плямами від лондонського смогу, вицвілу фарбу на одвірках і навіть лупу на швейцарових плечах. Еш, не все на світі таке гламурне, як видається спочатку. Те саме, до речі, стосувалося і згаданого мною пагорба, довкола якого купчились кав'ярні й салони модного одягу. Коли ми проходили через цей пагорб, Джордж легенько штовхнув мене ліктем і прошепотів. «Чумне кладовище». А де в'язниця? Радше за все під магазином Ейкмерів. Ярдів за 50 виднів кордон Депрік, що перегороджував шлях до центру Челсі, такий самий, як на Слоун-сквер. Ейкмерам пощастило двічі, їхній магазин не потрапив до зони евакуації і жодного разу не зазнавав навали привидів. «Комендантська година з 5:00, ми зачиняємося о 4:00», промовив червонолиций швейцар з виріченими очима і пишними, як у моржа, вусами. Він неласкаво позирнув на нас, коли ми вчотирьох, Локвуд, Джордж, Холі Манро і я, проходили повз нього в двері. Ми ледве протиснулись туди зі своїми рюкзаками і торбинами. Найважче довелося мені, бо в моєму рюкзаку, крім звичайного знаряддя, лежала ще одна річ – велика, обернена полотном склянка. Наші рапіри чіплялись за вигнуті дерев'яні панелі дверей. Просторий вестибюль досі нагадував про колишню бучну славу магазину. Кручені гіпсові колони з позолотою підтримували високу стелю, пофарбовану в блакитний колір і щільно замальовану зірками, планетами і товстенькими купідончиками. Стіни були вкриті фресками з зображенням фавнів, німф та чудернацьких тварин і дерев. Перед нами, обабіч головних сходів, працювали два ескалатори, що піднімали відвідувачів на другий поверх. Тут, у вестибюлі, легко було уявити собі звуки музики, жонглерів, факірів. Тепер, одначе, вицвіті фрески були обклеєні попередженнями від Депрік і оголошеннями про майбутні розпродажі, а позолота скручених колон майже облетіла. Між прилавками, де красувались дешеві лавандові обереги і кількома потріпаними манекенами, походжали нечисленні покупці. З динаміків хрипко лунала гучна одноманітна музика. Єдиною, хоч трохи цікавою річчю у вестибюлі було поставлене біля одного з ескалаторів штучне дерево, зроблене з дротини шматків кори, з якого звисали листки, клапті червоної, помаранчевої, золотистої матерії. Дерево мало тендітний загадковий вигляд. Ми поставили коло нього свої торбини, і Локвуд вирушив шукати адміністратора.
Як у них усе занепало відтоді, як я була тут востаннє, зауважила Холлі Манро. Чи, може, я була тоді ще замала, щоб це помітити? Вона розстебнула пальто і стягла рукавички з рук. Як і зазвичай, Холлі одяглась так, ніби зібралась на світську вечірку в садку, а не на гонитву за привидами в найзловіснішій частині Лондона. Може, це і не дуже добре, та я, правду кажучи, щиро сподівалась на те, що вона ще вночі впаде в якусь розкриту домовину чи розтягнеться на землі в катакомбах. Ні, я зовсім не бажала, щоб вона вдарилась, тільки щоб вимурзалась. Вимурзалась у бруді. І не лише в бруді. Джордж тим часом оглядав вестибюль. Обстанова тут не дуже, бурмотів він. Особливо цей манекен, такий бридкий. О, це ти, Квіле? Пробач, я переплутав. З-за штучного дерева саме вийшли Квіл Кіпс, Кет Годвін та Бобі Вернон. У них теж були повнісінькі торбини, а в малого Вернона ще й здоровенна соляна рушниця через плече. Ось чому я не хотіла йти сюди, мовила Кет Годвін. Тепер нам цілу ніч доведеться слухати такі недолугі дотипи. А це ще гірше за привидів. Джордж підняв руку. Пробачте, я більше не буду. Знайомтесь, це Холлі. Знайомство розпочалося. Кіпс витончено і люб'язно вклонився, Бобі Вернон хихикнув, тиснучи Холлі руку. Кет Годвін привіталась із Холлі так само холодно, як і під час минулої першої зустрічі. Наша помічниця відповіла їй аж ніяк не лагідніше. Повернувся Локвуд, пальто майоріло за його спиною. «Привіт, командо!» – всміхнувся він. «Щось ти запізнюєшся», – пирхнув Кіпс. «Я тут керівник», – заперечив Локвуд. «А без керівника нічого не розпочинають. Отже, це не я запізнився, а ви прийшли зарано. Гаразд, облишимо жарти. Я щойно розмовляв з адміністратором. Як тільки дістанемо від нього дозвіл, розпочнемо оглядати магазин. Поговоримо з працівниками, поки вони ще тут. Це можна робити парами чи навіть поодинці. Тільки завидно до того, як смеркне. Коли звечоріє, ніякої самодіяльності. Працюватимемо лише парами. Бобі Вернон був такий малий, що нам здавалось, ніби він стоїть не поряд, а в сусідній кімнаті. Він підняв свою тоненьку ручку. Яким чином? Не розумію тебе, Бобі, насупився Локвуд. Як ми розіб'ємось на пари? Нас семеро, один зайвий. Ось ти про що. Хіба я не казав вам? З нами буде ще одна людина. Думаю, вона скоро надійде. Хто? Спитала я. Про восьмого члена команди Локвуд нікому з нас не казав. Щось він мудрує. Кіпс це теж відчув. Сподіваюсь, це буде справжній агент, а не хтось із твоїх дивакуватих приятелів, Тоні. Ось і я, Локі. Ми разом обернулися до дверей. Там, у своїй подертій темно-синій куртці і армійських черевиках, під якими по мармуровій підлозі вже розпливлася брудна зеленкувата калюжка, стояла Фло Бонс. За віконною шибкою з вулиці було видно обличчя швейцара. Він злякано і спантеличено дивився услід Фло, ще дужче вирячивши очі і роззявивши рота. Правду кажучи, так само зреагувала на її появу і Кіпсова команда. Навіть Холлі Манро на хвилину розгубила свій лагідний спокій.
На плечі Фло несла свою просяклу полотняну торбину. Підійшовши ближче, вона скинула її просто на подушки з лавандою, виставлені на продаж, і лениво позіхнула. Під курткою на Фло були бруднюща сорочка, дірявий светр і потерті джинси, підперезані бувалим у бувальцях паском. Сморід, яким зазвичай тхнуло від Фло, теж нікуди не подівся. «Отак буде краще», – сказала вона. «Ці мозолі мене сьогодні просто змучили. Локі, може, познайомиш мене зі своїми новачками? Проте не турбуйся, я сама здогадаюсь, хто з них хто. Ти ж мені стільки розповідав про них. Ти, мабуть, Кіпс. Чула я про фальшиві діаманти на твоїй рапірі. Хочеш, подарую тобі ще кілька таких цяцьок? Вони частенько трапляються в мулі біля Вуліча, трохи нижче від крематорію». Кіпс так скривився, ніби йому зацідили по обличчю протухлою рибиною. А коли врахувати ще й пахощі, які лунали від Фло. Дякую, не треба», – пробурмотів він. «А ви... Флоренс Бонер. Наголос на другому складі до твого відома. А ти, напевно, Кет Годвін. Ще худорлявіша, ніж я думала, і справді без підборіддя. А ти...» Фло загадково всміхнулася до Бобі Вернона. «Дуже рада тебе бачити, Бобі. А тепер спитай, навіщо мені ця торбина?» Навіщо ж вона тобі?» «Тут мої артефакти», – відповіла Фло, нахиляючись до Бобі. «Те, що я знаходжу ночами в м'якому вогкому річковому мулі. Хочеш поглянути? Зараз я посаджу тебе туди, ти ж такий маленький». Вернон зойкнув і сховався за спиною Кет Годвін. Тим часом Фло вже обернулася до Холлі Манро. Мушу зізнатися, що я з нетерпінням чекала цієї хвилини. Однак наша помічниця перша зробила свій хід і простягла їй руку. Холлі Манро, нова секретарка Ентоні Локвуда. Дуже рада з вами познайомитись. Я чекала, що відповість на це Фло. Може, просто перекине нашу любу секретарочку обличчям у лавандові подушки. Проте Фло не виправдала моїх надій. Вона поморгала, і їй право, в неї навіть почервоніли щоки під шаром бруду. Мені теж дуже приємно. І вони потиснули одна одній руки, а мене це чомусь роздратувало. Гаразд, мовив Локвуд. Усі на місці, всі перезнайомились. Пора починати. Адміністратор вже чекає нас. Я не певна, чи варто взагалі його турбувати, зауважила Кет Годвін, не зводячи з Фло очей. Якщо тут і були привиди, то зараз вони всі до одного порозбігались. Нинішній адміністратор Семюел Ейкмер виявився представником четвертого покоління власників магазину. То був метушливий непримітний чолов'яга середнього віку з невиразним лицем і залисинами. Щоб хоч якось привернути до себе увагу, він убрався в темний італійський костюм у яскраво-малинову смужку. З нагрудної кишені піджака визирала хусточка так само малинова, що скидалась на пуп'янок квітки. Закоти на рукавах сорочки були завеликі, мало не до самісіньких пальців затуляли долоні. Краватка на адміністраторовій шиї була також яскравого рожевого кольору. Я помітила, як Локвуд скривився, тиснучи руку панові Ейкмеру. Адміністратор непривітно позирнув на наші торбини і рапіри і щільно стиснув губи, коли ми пояснили, навіщо прийшли сюди. «Боюся, що це неможливо», – відповів пан Ейкмер, вислухавши Локвуда.
У нас поважний торговельний заклад, тут не годиться порпатись чужим. Я тим часом оглядала його кабінет. То була не дуже велика кімната, проте в ній вистачало місця для покритого мармуром письмового стола, крісла, кошика на сміття, шафи з документами і вазона з темно-зеленою юкою. Влізли б сюди й один-два співробітники, якби стали перед столом з кашкетами в руках. Але що казати про вісьмох похмурих агентів у повному спорядженні з рапірами і каністрами на поясах? Еге ж, таке видовище точно роздратувало б пана Ейкмера навіть до того, як він оглянув би нас поодинці. Річ у тім, що Джордж саме доїдав бутерброда з тунцем, збираючи крихти в підставлену знизу долоню. Бобі Вернон прилаштовував на плечі свою здоровенну рушницю, а Кіпсові і Фло навіть не треба було нічого робити, вони і так справляли неабияке враження. Тож я цілком розуміла цього джинджуристого чолов'ягу. Пане Ейкмере, мовив Локвуд, за кілька кроків від вашого магазину відбувається потужна навала привидів. Ви розумієте, що ми маємо право вести розслідування в будь-якому місці, що має стосунок до цього явища? Смішно й чути. В нас не було помічено жодного небезпечного гостя. Жодного гостя? В Челсі? Та невже? Дивна заява. Ну, звичайно, невеличкі прикрощі в нас траплялись. Років з 10-12 тому. Але з ними ще тоді було покінчено. Ви маєте на увазі привиди тих спостерігачів, що загинули під час війни? Перепитав Джордж. Я вже не пам'ятаю подробиць. Адміністратор махнув своїм закоченим рукавом. Але після тієї пригоди магазин було перебудовано з додатковим захистом від потойбічних сил. Ми вмонтували в фундаменти стіни залізні смуги, роздали всім співробітникам срібні брошки та інші обереги. У кожній кімнаті є лавандові букети, розпилювачі солі від Ротвелла. Навіщо ми все це робимо? Бо найголовніше для нас – це безпека покупців, і ми її гарантуємо. До того ж у нас є відділ, де продаються срібні прикраси. Хіба цього замало, скажіть мені, заради Бога? Ні, вам тут нема чого робити. Ми поводитимось якнайобережніше, запевнив Локвуд. Адміністратор усміхнувся, не розтуляючи вуст. Через те його усмішка скидалася радше на тріщину в камені. О, я знаю, як працює Депрік. Зачиняє найпопулярніші магазини. Скажімо, універмаги Болдера в Патні чи Фернсфорда в Кройдоні. Тут я цього не дозволю. Ніхто не збирається вас зачиняти, заперечив Локвуд. А якщо ми щонебудь і знайдемо у вас, то хіба не в ваших інтересах буде його позбутися? Агенти завжди поводяться як розбишаки, тільки працювати заважають і піддають небезпеці життя безвинних людей. Джордже, скільки клієнтів загинуло за всі роки нашої роботи? Здається, жодного. Ось бачите? Гадаю, це переконає вас, пане Ейкмере. Ми проводимо розслідування тихо і так само чинитимемо нині. Ні, це моє останнє слово. Локвуд зітхнув і пошукав у кишені. Гаразд, тоді ось вам ордер від Депрік, підписаний інспектором Монтегю Барнсом. Дозвольте мені, виступив уперед Кіпс. Пане Ейкмере, моє прізвище Кіпс. Я керівник команди з агенції Фітес і відповідаю, зокрема, за громадську безпеку. Ми серйозно ставимось до будь-яких спроб відмови забезпечити все необхідне для нашої оперативної роботи. Я маю право в надзвичайних ситуаціях негайно затримувати таких порушників, щоб потім вони були покарані згідно з відповідною статтею закону.
Він згорнув руки, хруснувши своїми тонкими пальцями. Сподіваюсь, що ті заходи не доведеться застосовувати до вас. Ейкмер спантеличено заморгав. Не знаю, щось я не розумію, що це все означає. Це означає одне, відповів Кіпс. Або ви дозволяєте нам працювати, або ми посадимо вас під арешт. От і все. Адміністратор поринув у крісло, витяг із кишені свою малинову хусточку і витер нею спітніле чоло. Уночі привиди, вдень озвірілі діти. Що за часи настали? Гаразд, працюйте собі, все одно нічого не знайдете. Локвуд тим часом не зводив очей з Кіпса. Дякую, сер, сказав він. Ми вдячні вам за допомогу. Зараз не до люб'язнощів. Гаразд, у мене до вас тільки одна умова. Я наполягаю, щоб ви не пошкодили жодного з наших виставкових експонатів, особливо з серії «Пори року». Пори року? Ви маєте на увазі оте ганчір'яне дерево у вестибюлі? Це не просто дерево, а осінь, робота уславленого митця-інсталятора Густава Крампа. Ви знаєте, що кожен листочок, кожну лусочку кори він приклеював власноруч. На цю роботу він витратив цілий період своєї творчості, і вона дуже-дуже дорога. Я просто не дозволю вам зруйнувати цей твір. Звичайно, ми будемо вкрай обережні, трохи помовчавши, відповів Локвуд. У нашому магазині все налагоджено, провадив пан Ейкмер. Усе по своїх місцях. Ніби на підтвердження цих слів він поправив дві ручки, що лежали на столі поряд із прес-пап'є. І прошу вас не заважати моїм працівникам виконувати їхні обов'язки. Що ви, будьте певні, ми з належною повагою поставимось до вашого закладу. Правда? Ми кивнули. Джордж нахилився до мене і прошепотів. Люсі, коли ми підемо вниз, нагадай мені, щоб я висякався в цю осінь. Ще одне запитання, сказав Локвуд, коли ми вже обернулися до виходу. Ви кажете, що небезпечних гостей у вас немає. Навіщо ж тоді вашим працівникам носити срібні брошки? Бо тут теж можуть з'явитися привиди. А де вони тепер не з'являються? Кінчик хусточки в Ейкмеровій кишені вистромився вперед, ніби вказуючи нам на двері. Проте мої співробітники захищені як слід. Мій принцип простий. Не лови гав, працюй тільки вдень, носи срібло, і ніхто тебе не потривожить. Насправді, одначе, тут не все було так чудово, як хвалився адміністратор. Зранку ніби все гаразд, розповів нам продавець із відділу чоловічого одягу. І надвечір теж поки у вікнах сонячно, а от полудень я не люблю. Ніби і на вулиці тоді ясно, а в нас тут затінок. І повітря стає таке важке, густе. Пахне ніби картоном і пластиковим упакуванням, що лежать у нас у підвалі. Ми знімаємо їх із нового одягу. Неприємний запах? Поцікавився Локвуд. Як вам сказати, трохи важкий, але терпіти можна. А я взагалі нічого не помічаю, коли заклопотана, сказала молоденька продавчиня з відділу косметики. Коли трапляється перерва, тоді я, звичайно, вибігаю на двір. Побалакати зі швейцаром чи просто ковтнути свіжого повітря. Навіщо? Запитала я. Чому вас так тягне на двір? Тут повітря якесь гнітюче, важке. У нас, мабуть, погано працюють кондиціонери.
Чотири інші продавці, що працювали на різних поверхах, теж поскаржились на важке повітря в будівлі і так само вважали, що в магазині зіпсовані кондиціонери. Несподівану річ повідомила нам панна Дейдре Перкінс, 55-річна продавчиня з відділу шкіряних виробів, висока тонкогуба, вбрана в суворо чорну сукню. «Якщо тут є гість, – сказала вона, – ви знайдете його на четвертому поверсі». Я облишила черкати нотатки в записнику і підвела голову. Холлі Манро, що розмовляла поряд із іншими продавчинями, теж підійшла до мене. Справді, чому? Його бачила там Карен Добсон. Прибігла тоді з відділу жіночої білизни бліда, як крейда. Це було десь у вересні, надвечір перед самісіньким закриттям. Вона казала, що бачила гостя в дальньому кінці коридору. Панна Перкінс несхвально шморгнула носом. Може, й прибрехала. Вона любила все перебільшувати. Я сама нічого такого не бачила. Зрозуміло. То це був справжній прояв? Ще завидна? Еге ж, то був гість. Панна Перкінс належала до тих людей, що вперто оминають у розмові слово «привид». Тоді ще не звечоріло, але день випав хмарний дощовий. На дворі було досить таки темно, а тут усередині горіли лампи. Може, нам краще переговорити з самою Карен? У якому відділі вона працює? Вже не працює. Вона померла. Померла? Нагло померла. Вдома. Панна Перкінс говорила ніби з якимось похмурим задоволенням. Вона, бачте, курила, а це шкодить серцю. Казали, що й померла вона від серцевого нападу. Продавчиня поправила паски на вішаку. Я гадаю, що вона сама тепер стала гостею. Ні, це відбувається не так, заперечила я. А вам звідки знати? В голосі пани Перкінс мені почулося роздратування. Звідки вам знати, як і навіщо хтось із наших родичів чи друзів вирішує повернутись? Може, ви питали про це в них самих? Ні, мадам, відповіла Холлі Манро. Розмовляти з привидами – це нерозумно. Тієї миті вона позирнула на мене. Я так і думала, що Холлі це зробить. Адже в будинку пана Вінтергарден саме я заговорила з привидом. Стиснувши губи і трохи помовчавши, я запитала в продавчині. А Карен Добсон не казала, який був той гість із себе? Панна Перкінс відповіла, не підводячи голови від лотка з гаманцями. Худа тварюка, що лізла рачки, коридором назустріч їй. І більше нічого? Перебираючи далі гаманці своїми кощавими пальцями, панна Перкінс мовила. Любонько, я не певна, що Карен дуже пильно розглядала ту тварюку. Ми ще години зо дві блукали магазином. Я робила все, що треба, не лише розмовляла з працівниками, а й прислуховувалась до самого будинку, намагаючись відчути його риси і його характер. І зрозуміла, що це буде надзвичайно важко. Схема будівлі виявилась дуже проста. Типовий старомодний універсальний магазин з численними відділами на кожному поверсі. На підвальному поверсі відділ товарів за зниженими цінами. На першому – відділ косметики та оберегів від гостей. Цей відділ оберегів з його вбогим вибором дешевих залізних цяцьок займав приміщення колишньої арабської зали і видавався ще жалюгіднішим на тлі позолочених колон і крилатих грифонів. На другому поверсі були відділи жіночого одягу, товарів для дітей та господарчих товарів. На третьому – чоловічого одягу, товарів для дому та галантереї. Четвертий поверх майже цілком займав меблевий відділ, а п'ятий – відділ канцелярських товарів і кілька конференц-залів.
Як на мене, більшість товарів у магазині були аж ніяк не найвищого гатунку, хоч Холлі Манро переконувала, що деякі сукні досить таки гарненькі. Ліфтів було чотири, два центральні для покупців на першому поверсі, вхід до ліфтів був позаду ескалаторів, і два службові, по одному в північному і в південному кінцях будівлі. Було тут і троє сходів. Люди здебільшого користувались центральними мармуровими сходами між ескалаторами. Інші сходи, бічні вузькі, проходили по всій висоті магазину і містились, як і службові ліфти, в північному і південному кінцях. У задній частині магазину на кожному поверсі були великі приміщення для складів. Тут, як і належить, громадились картонні ящики, з яких за потреби діставали товари, щоб перенести їх у торговельні зали. Джордж якнайуважніше перевірив ці склади, особливо в підвалі, проте не знайшов там жодних прикмет потойбічних сил. Я так само не відчувала там нічого виразного. І це було доволі дивно, якщо ми не помилились у розрахунках, і магазин Ейкмерів справді був центром навали привидів у Челсі. Щоправда, я не сказала б, що не відчувала геть нічого. Ні, дещо я все-таки відчувала. Проходячи відділом оберегів або повз вазочки з лавандовими букетами, я вловлювала легенький, ледь помітний неспокій. Цей стан, лоскіт шкіри, холодок у шлунку, був мені добре знайомий, проте до нього не додавалось ні холоду, ні болю, ні повзучого страху. Ні, відчуття було інше, і воно посилювалось із наближенням сутінків. Полудень давно минув, мовчазні продавці довкола замикали свої касові шухляди і прибирали прилавки. Я відійшла в закуток, відкрила свій рюкзак і крутнула важіль на кришці склянки.
Аго!
Обізвався череп.
Відійди вбік. Дай мені змогу скористатись моїм незрівнянним талантом, щоб зарадити твоїм невеличким труднощам. О, так, я теж відчуваю цю тривогу. А вже ж дуже химерно і цікаво.
Як по-твоєму, що це може бути?
Звідки мені знати? Хіба я чарівник? Не поспішай, мені треба подумати.
За вікнами майже смеркло. Дзвоник сповістив про закінчення робочого дня, і працівники подалися униз до вестибюлю. Загортаючись у пальта й шалики, вони мовчки виходили через скляні двері і зникали в пітьмі. Ми спостерігали за ними, причаївшись у вестибюлі. Локвуд і Джордж під штучним деревом, Холлі і Фло біля входу до відділу косметики, Кіп зі своєю командою, на балконі навпроти мене. Пан Ейкмер виходив останнім. Кинувши Локвудові кілька слів, він натиснув кілька кнопок на стіні. Ескалатори завмерли, динаміки з передсмертним хрипінням замовкли. Запала тиша. Потім у відділах почало гаснути світло, і невдовзі залишились тільки тьмяно-жовті плями нічних світильників у вестибюлі. Ейкмер пройшов через скляні двері. Ми почули, як клацнув ключ у замку, і як хутко залунали після цього його кроки вздовж Кінгз-Роуд. «Тепер ми самі», – сказав Локвуд. «Гаразд, можна починати розслідування».
Ми мовчки зібралися під деревом. Ніхто не став сперечатися із Локвудом, хоч ми всі розуміли, що це неправда. Ми знали, чого нам чекати. Так, усі живі люди покинули магазин. Проте це не означало, що ми тут самі. Аж ніяк. Уночі ми ніколи не залишаємось на самоті.